Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у програмі співак та композитор Віктор Майструк. До вашої уваги нові твори з альбому, який зовсім скоро побачить світ. Віктор Майструк у «Гал-кліпі» за кілька секунд. Люди, які співають для вас.
Це ж треба, щоб минуло стільки літ для того, щоб зустрітися з тобою. У келихах духмяний першоцвіт. За тебе перший тост, моя любов. Шампанське ніби спогади п'янки. Цей вечір справді видався чудовий, яким ми ранок стрінемо, яким. За тебе другий тост, моя любов. Навколо бутафорське вар'єте, незатишно притулок цей мусовий, зате в очах все прощення за те. За тебе третій тост, моя любов.
Розлучені самотністю доріг, ми до розмови зовсім не готові. Мовчання — наш прощальний оберіг. За наше щастя п'єм, моя любов, навколо бутафорське вар'єте. Незатишно притулок цей мусовий, зате в очах все прощення за те. За наше щастя п'єм, моя любов. За наше щастя п'єм, моя любов.
У моїй програмі.
Дуже приємно бути знову на каналі TV-4 і в програмі «Гал-кліп», яку я дуже ціную і поважаю. Хочу сказати, що дуже приємно, що є такий канал, і дійсно краяни мають можливість бачити і чути новини, бачити не тільки новини, бачити музичні новини, бачити, що діється в нашому краї, що діється в Тернополі, які фактично проводяться фестивалі, які конкурси. Тобто дуже приємно, що є такий канал і, звичайно, Хочеться побажати добра тим людям, які фактично створили цей канал і продовжують працювати. І я так замічаю, що як більше з часом, чим далі ми, скажімо, рухаємося в житті, канал прогресує, і це дуже приємно. Всім хочу побажати добра. Звичайно, хочу сказати, що поєднує мене навіть TV-4, скажімо, таким вроді образним значенням, вишкою, яка знаходиться над ліском. Я цю вишку пам'ятаю з дитинства, і так, тому що фактично мій дядько тут з Тернополя, і я коли на канікули батько мене привозив сюди в Тернопіль, то я пам'ятаю цю вишку, і ми ще гралися, коли фактично не було парку, ще там кущики якісь були маленькі. І тому таке є, така якась в пам'яті відбиток є такий про канал. І, звичайно, творчість, яка моя почалася фактично і з Тернополя, і з містечка Вишневець, в якому я народився. Це два міста, які фактично формували, можна сказати, мою творчу особистість. В тому плані, що якщо Вишневець мені дав якісь ази, ну, скажімо, такої елементарної музики, елементарного входження в життя, то, звичайно, місто Тернопіль вже після 14 років, коли я переїздив сюди і навчався, і воно вже фактично дало путівку таку більш глибокого життя. І, звичайно, формування як особистості і із Тернополя фактично і фестивалі, і конкурси. Можна згадати, звичайно, творчість, яка починалася і в чому полягала суть самого підходу до творчості. Це 80-ті роки, можна сказати, минулого століття, і воно мало, розумієте, тільки починалось фактично таке входження пострадянського простору, можливо, в якісь естрадні форми, такі сучасні ритми. Це і Боні М, і пізніше італійська естрада, і Абба, і, звичайно, перед тим це були Бітлз. Ми всі хотіли бути Бітлзами, ми носили, як то кажуть, довге волосся і хотіли всі ставати, хотіли бути ними, хотіли музику таку писати і все це створювати. Тому що це було такий поштовх тоді, в тому плані, що було суспільство закрите, і фактично всі, хто починав, треба було десь по підвалах працювати або тихенько там десь щось писати на зразок класичної там естрадної форми, там, чи рок-н-ролу, чи року, чи джаз-блюзу. Тому і так і вийшло.
Звичайно, з часом це було відкритіше, все відкритіше. Звичайно, йшли ми до відкритішого суспільства. Наразі ми зараз фактично трохи чогось добилися, є в нас незалежна Україна, і пострадянські країни вони стали незалежними. Не так, можливо, як ми хотіли, самі українці, але факт є факт, як казав Кравчук, що маємо, то маємо. І фактично це дало ще більший поштовх для того, щоб українська культура мала ще більший розвиток. Ну, звичайно, не було школи підходу до естрадного мистецтва. У нас хороші традиції народної культури, хороші традиції народної музики. А, звичайно, вони не мають підходу такого, можна взяти багато і брали, і береться з цього багато, так як з балад англійських, тому Бітлз вони фактично пішли з цієї музики, вони формували з балад свою культуру. Тому і ми так само ми почали формувати культуру свою з народної пісні, але підходи, скажімо, технічні, вони відмінні, і тому було дуже важко формувати спочатку естрадну культуру виконання естрадної пісні, саму подачу пісні естрадної, а чи, наприклад, рок-музику, чи блюз. Це для нас було нове. І школа, як я вже сказав, фактично такої не було. Були естрадні школи, але вони пропагували трохи іншу, якби, форму подачі, там були інші завдання. Але ми вчили, звичайно, на цих колективах, які до нас на пластинках приходили, які ми десь там з-під поли доставали і фактично там на цьому вчилися. Як подавати пісню, як писати вірші фактично в такому плані, бо це, як я вже сказав, це була форма нова для нас. Бо я пам'ятаю, коли ми починали на перших разах, це тільки я знаю, італійська, тоді вийшла форма музики, всі тоді були на піднесенні. Це все так і Тото Кутуньо, і інші виконавці, Рікі Повері там, і інші виконавці, які були тоді приїздили навіть до Радянського Союзу. Фактично вони створювали і таку ауру допомагали нашим колективам відчути нове вдихання, нове віяння цієї естрадної сучасної музики, яка прийшла, скажімо, з Західної Європи. Це вільне оце суспільство, яке фактично його створило. Звичайно, в пострадянському просторі це воно віталося, але не настільки, щоб його це можна було прорисувати, тому що це було вільне, як я вже сказав, воно програмувало нам вільне суспільство, а це не було дуже і потрібно, скажімо, тому режимі, який фактично тоді правив.
Ну, звичайно, як я вже сказав, це все пізніше впало, і ми почали <laughs> формувати, скажімо, свою пісню, свою естраду на своїй українській мові. І я пам'ятаю, наскільки було важко, скажімо, навіть співати в таких форматах, тому що народна пісня, вона має свій якийсь лінію, свою плавну, і фактично там це формувалося, і ця культура формувалася віками, і це традиції, це наше, скажімо, таке природній процес. Тому що, скажімо так, як джазова музика, вона нам не природня, це вона і фактично була англійцям, не дуже природня. Це так сформувалося вже, скажімо, з віком. Це фактично латиноамериканська, африканська фактично культура. Тому і так вона дуже важко піддавалася, вона до сих пір фактично на наших теренах вона важко, скажімо, сприймається та культура. Ну, менше з тим, якщо взяти, то фактично дійсно було важко навіть співати саму мелодію, тому що ми привикли до плавних, як я вже сказав, ліній, а, скажімо, синкопіровану якусь мелодію було важко дівчатам заспівати, які співали. От я не пам'ятаю, в нашому колективі були. І не можна було ніяк, скажімо, зорганізувати, щоб виконавці, співачки, вони могли заспівати, скажімо, якісь синкопи, навіть в такому стилі, простенькому. Тобто було дуже таке важке піднімання цієї культури. Звичайно, Івасюк, він сформував, він, на мою думку, він досить дуже чітко сформував цю культуру, яка фактично дала поштовх українській естраді. І вся культура Івасюка, вона і пізніше і Білозір, все вони фактично знайшли те, що вони хотіли в своїй творчості, і фактично користалися, на мою думку, саме якимись технічними моментами і створили цю культуру, яка фактично і створила нас в Україні таке велике бачення і великий такий поштовх.
Люди, які співають для вас.
Мама в Італії, тато ще далі, а в Україні пробились конвалії. Скоро за вікнами мамине свято. Я вже навчився читати й писати. В темному місці не розгубився, скривдити мали, якось відбився. Я вже дорослий, каже бабуся. Я навіть ночі тепер не боюся, собі сам виростаю. Без родини Сам, не по днях, а по годинах. Раду даю собі сам, собі сам виростаю, без родини собі сам, не по днях, а по годинах. На маленькій батьківщині мама і тато приїдуть на свято, і зо днів п'ять буде всього багато, з хати до хати, в гості і в гості. Боже, якби їм усе удалося. Мама в Італію, тато у найми, вже відцвіли чорнобривці і мальви, грюкає в домі китайська дорога. Сам по собі уже слава Богу, собі сам виростаю, без родини собі сам, не по днях, а по годинах. Раду даю собі сам, собі сам виростаю, без родини собі сам, не по днях, а по годинах. На маленькій батьківщині мама в Італії, тато ще далі, а в Україні пробились конвалії, скоро за вікнами мамине свято. Я вже навчився читати й писати. Мама, uno momento, io piano piano, solo cantare, solo parlare in italiano. Oh bella donna, madre mia, mamma, mamma, un momento. Io piano piano, solo cantare, solo parlare in italiano. Oh bella donna, madre mia, mamma, mamma, un momento. Io piano piano, solo cantare, solo parlare in italiano. Oh bella donna, madre mia.
Сьогодні у Гал-кліпі співак та композитор Віктор Майструк. Ми слухаємо нові пісні з альбому, який зовсім скоро побачить світ.
Зараз наразі я маю презентацію альбому, який фактично є така на собі невеличка співпраця, але я думаю, що вона завершиться більш такою співпрацею, виданням фактично альбому, який вже в процесі фактично. І зараз вже довершений альбом, написаний і мастерований. Чекаю, можна сказати, що треба почекати, що він вийшов, і ми побачимо тоді, ви можете тоді оцінити, скажімо, цей альбом, ці пісні. Це інтерпретація моя на пісні Олександра Смика, які мені дуже сподобались. Фактично це почалося кілька місяців, можливо, 5 місяців десь назад. Я прочитав просто кілька віршів, мені сподобалось, і я запропонував Олександрові, кажу, давай я зроблю свою інтерпретацію. Ми погодилися, і так фактично у нас така справа вийшла. І зараз ми вже йдемо до логічного завершення, так би мовити, і будемо, напевно, презентувати цей альбом, як він вийде, і вже тоді побачите і скажете свою точку, і оціните, скажімо, цю роботу.
Люди, які співають для вас.
Містечко провінційне, обличчя всім знайомі, де навіть у газетах торішня новина, де вихідний субота, де все біблійне цінність. Жили собі там двоє, він і вона, він і вона. Одвічна тайна, він і вона. Одвічна тайна. В службовому романі романтика взаємна, та скільки не приховуй, дізнаються усі, і очевидним стане таємне, сокровенне, як засріблиться місяць в розплетеній косі, він і вона, одвічна тайна, він і Одвічна тайна. Містечко провінційне, обличчям всім знайомі, де навіть у газетах торішня новина, де вихідний субота, де все біблійна цінність. Жили собі там двоє, він і вона, він і вона. Одвічна тайна, він і вона. Одвічна тайна, він і вона. Одвічна тайна, він і вона. Одвічна тайна.
Хочу каналу TV-4, звичайно, побажати добра, побажати здоров'я всім, хто працює, хто створює цей канал від дня до дня. Побажати доброго здоров'я, добра, любові, щастя вам, успіхів в роботі вашій. Звичайно, Гал-кліп, який є на вашому каналі, це чудова програма. І я би тільки побажав би йому 100 років, і 200 років, і 300 років життя, скільки можна побажати на цьому людському віку. І хочу подякувати за все. Хай щастить вам на все добре.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був співак та композитор Віктор Майструк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.